Черкащина – центр України, серце нашої держави. Більше ніж сім століть пронеслись над Черкасами, містом, що возвеличується на Дніпрових кручах. І однією зі славних сторінок цієї історії є заснування навчального закладу Черкаського пожежно-технічного училища, а нині Інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля, де уже півстоліття навчають професіоналізму тих, хто в подальшому самовіддано та мужньо буде захищати людей в різних надзвичайних ситуаціях. Саме із кожного випускника, курсанта та студента складається історія навчального закладу. За роки існування тут отримали фахову підготовку тисячі представників однієї з найшляхетніших та героїчних професій, що вимагає від людини не лише мужності, спритності, витривалості, а й великої самовідданості та вірності службовому обов'язку. За піввікову історію змінювалися профілі підготовки та назви. Одне тільки залишилося таким, як і п'ятдесят років тому. Великий, дружній колектив, у якому завжди підтримують один одного та прагнуть до всього нового та прогресивного. Тут були створені, збережені, примножені та впроваджені передові науково-організаційні форми роботи. Сьогодні інститут – сучасний заклад вищої освіти, діяльність якого базується на глибоких багатовікових традиціях та відповідає сучасним вимогам інформаційного суспільства вищої школи. Він системно модернізується шляхом оновлення матеріально-технічної та навчально-лабораторної баз, застосування сучасних інформаційних технологій, кредитно-модульного навчального середовища, формування потужного науково-методичного супроводу освітнього процесу, впровадження технологій дистанційного навчання для підвищення якості освіти. Працівники інституту виконують науково-дослідні роботи на замовлення департаментів Державної служби України з надзвичайних ситуацій, запатентовують різні розробки, отримують авторські свідоцтва. Також проводиться робота по розробці та створенню безпілотних літальних апаратів. Міжнародна діяльність спрямована на забезпечення інтеграції з міжнародною спільнотою, створення оптимальних умов для академічної мобільності студентів та науково-педагогічних працівників. Для координації українсько-польського співробітництва в інституті створено Центр українсько-польських освітніх інновацій. Здійснюються студентські міжнародні академічні мобільності.
Представники інституту щорічно беруть участь у міжнародних науково-практичних конференціях, наукових стажуваннях, семінарах, тренінгах, круглих столах та інтенсивах, як у ролі учасників, так і у якості запрошених експертів. Що ж до спорту, він має виключно важливе значення в підготовці майбутніх рятувальників, адже служба порятунку – це в першу чергу готовність до виконання обов'язків в екстремальних умовах з великими фізичними навантаженнями. В інституті є сучасний багатофункціональний спортивний комплекс. Співробітники Черкаського інституту пожежної безпеки є майстрами спорту України, майстрами спорту України міжнародного класу, заслуженими майстрами спорту, чемпіонами України, Європи та світу. Здобутки та досягнення спортсменів прославляють не лише їх, а й навчальний заклад по усій країні та й за її межами. Їхні перемоги – це приклад великого патріотизму, самовідданої праці та могутнього духу. Вихованням курсантів та студентів в інституті також займаються серйозно. Проводяться організаційні, патріотичні, інформаційні, культурно-просвітницькі та соціальні заходи, направлені на розвиток всебічної особистості майбутнього професіонала-рятувальника. Герої – це люди, які вселяють у наші серця надію і віру. Їх вчинки свідчать про силу волі, сміливість, здатність долати небезпеку. Вони є прикладом стійкості та мужності. Всі ці хлопці з героїчного минулого та жорстокого сьогодення. В нашій пам'яті вони назавжди будуть патріотами України. Їхній героїзм назавжди слугуватиме прикладом для нас, буде взірцем самовідданого виконання службового обов'язку. Від початку війни представники інституту проводили волонтерську роботу, допомагали Збройним силам України. Разом із рятувальниками Черкащини брали участь у ліквідації різних надзвичайних ситуацій, які відбувалися в області та за її межами. Ліквідовували наслідки ракетного удару по торгівельному центру «Амстор» в місті Кременчук. Психологи інституту надавали допомогу населенню під час ракетного удару по багатоповерхівці в місті Умань. Допомагали людям, які опинилися у зоні часткових підтоплень на території області. З року в рік ми постійно рухаємося вперед в освіті, науковій роботі, спорті та міжнародній діяльності. п'ятдесят – це тільки початок для нашого сильного, згуртованого колективу, здатного завжди прийти на допомогу. Дякуємо усім, хто доклав чималих зусиль для розбудови та подальшої інтеграції інституту в європейський освітній простір. Разом ми сильні та здатні на великі досягнення і перемоги.